Щоб ви сюди потрапили.
Добре.
Добрий день, підписники мого каналу Олександр Пошукайло.
Добрий день. Здравствуйте.
Обстановочка супер.
Чудово, красиво.
Зустрів людину дуже чудову, Марина звуть.
Червень. Цвітуть луки червоним.
Червень.
Щось не дуже.
Що я хочу сказати? Відпустка, день третій. Вчора я був на Дніпрі. Риба ловилася, але не моя. Одного судака випустив, бо маленький був. Ну то таке, то вчора. Піймав мисочку бичків. А сьогодні у мене почин стався отакий несподіваний. Ви подивіться, який красунчик мій. Супер. Це я Марині місця здаю. Вирішив показати. Ой, не хоче виходити з землі. Так. Я не знаю, викручувати, зрізати.
Ось. О, це найбільший холівар. Більше, ніж ви про борщі.
О, ну таке. Почин на сьогодні.
Колись був давно.
А все саме цікаве попереду, сподіваюсь. Гриб лізе. Оце доказ того. Тож сьогодні півдюжини знайду обов'язково.
Вітаю вас, пане блогере.
Дуже дякую. Все. Зараз підемо збирати. Так, все. Люди завжди питають, як ростуть білі грибочки. Інколи вони трапляються поодаль від дуба. А наразі, подивіться, яка краса щойно трапилась мені. Під листями отака парочка. Чому я дуже радий. Ой-ой-ой-ой, які пузанчики. Один, другий. Отак. Не лініться, піднімайте гілляки. Інколи отак трапляється. Ну, супер, це кайфок. А ще буває так, що отак ходиш посеред дубів, ніде нічого. А тут бац, десь незрозуміло чого, отакий білячок виріс. Дуже чудовий посеред траси. А поблизу дубів майже немає. Отак трапляються сюрпризи.
От ви подивіться, які краєвиди, які місця. І чого я знімаю. Так, я їх побачив. Дивіться, радійте зі мною. Отакий один. Отакий красень. А подивіться другий який. О, а він тут двойний. Три. Супер. Краса. Супер. Росте грибочок, росте, мій дорогенький. І ще один. Ай-яй-яй. Це в прямому ефірі. Бог ти мій. Ще один. П'ять. Краса. Це кайф. Опинитися тут і зараз. Отак. Оце тропиночка мене завела. Кайфово. От одне з залікових місць. Но, але останніми разами не знаходив я тут білого грибочка. І отак. Іду, я йду, іду, йду. І тут бац! Подивіться на цю красу. Який красунчик мій. Супер. От під цим дубом завжди у мене асоціація з великими білими грибочками. В одному з роликів цього року я тут знайшов п'ять чи сім білих грибів. І це місце завжди заходжу, коли поруч. Ну, давайте поглянемо на цього красеня. Не дуже він великий, але могутній. Ох, який! Ой-ой-ой, а яка нога, Бог ти мій. О, такий красун. О, кулак. Кулак більше. Більше за мій кулак. Ой-ой-ой-ой. Ну, це красень дня, мабуть, сьогодні у мене. Отак. От за такими грибочками я хожу. Кілометри. Побачив і вже так добре на душі. Супер.
Отак. Отака місцинка дуже приваблює. Тягне мене сюди, не дивлячись на те, що ростуть дуже чудові білі грибочки. От заради отакої рибинки. Такий кругленький, дикий, темний карась. Це задоволення на всі сто відсотків. Чого і всім бажаю. Супер.